Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Наша нива не лінива, бо на ниву впала злива. Наша нива тихо сходить і високе жито родить. Діти, а який звук ви найчастіше почули у цьому віршику? Так, звук И. А ось і буква И. Буква И така цікава. Зліва дивиться направо і дивується сама. Я у дружбі з усіма, гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. И великої немає, И слова не починає. Подивіться, діти, на що схожа буква И. На блискавку, на парканчик, на складені олівці, на лижі з палицею і на хлопчика, який зігнув ноги. Спробуйте і ви вдома викласти букву И із паличок, з олівців або фломастерів. Так, звук И не починає слова, але він може знаходитися всередині слова або в кінці. Давайте уважно прослухаємо слова і визначимо, де знаходиться звук И. Квіти, квіти. Звук И знаходиться в кінці слова. Ножиці, ножиці. Звук И знаходиться всередині слова. Птахи, птахи. Звук И знаходиться в кінці слова. Книга, книга. Звук И всередині слова. Ви помітили, діти, що звук И може робити кількість предметів більше? Давайте з вами пограємо у гру «Один і багато». Один гриб, а багато це гриби. Один їжак, а багато їжаки. Один тигр, а багато тигри. Один кіт, а багато Коти. Одна рибка, а багато рибки. Одна лялька, а багато ляльки. Один літак, а багато літаки. Один будинок, а багато будинки. Один мухомор, а багато мухомори. А тепер давайте вивчимо віршик скоромовку із звуком «и». Слухайте уважно. Мама мила милом милу. Мила митися не вміла. А тепер давайте промовимо скоромовку швидше. Мама мила милом милу. Мила митися не вміла. Молодці! А тепер пограємо іще в одну гру. Визначимо живі та неживі звуки. Живі звуки – це ті, що можемо почути від людей, тварин або птахів, живих істот. А неживі звуки видають предмети, наприклад, телефон, телевізор, машина. Уважно дивіться на наступні картинки і згадуйте. Дзвоник. В нього неживий звук, це предмет. Півник видає живий звук. Паровоз. В нього неживий звук. Хлопчик чхає. Це живий звук. Скрипка грає. Неживий. Літак гуде. Це звук транспорта, неживий. А інші картинки ви розгляньте самостійно і визначте, живі звуки ви зможете почути чи не живі. А зараз давайте з вами згадаємо, з яким звуком ми з вами познайомилися сьогодні. Так, із звуком «и», який можна побачити у вигляді букви «и».